Привіт! Сьогодні я навчу вас, як створювати автоматизації для вашого інстаграму. І почнемо ми з автоматизації невеличкої, але це буде вашою базою, стартом для того, щоб потім створювати більш вагомі і складні автоматизації. Тому сьогодні ми повчимося на ось такі автоматизації, коли людина реагує на вашу сторіс, ставить якесь сердечко або якийсь смайлик, і тим самим ви автоматично надсилаєте їй повідомлення цій людині як подяка за те, що ви отримали від неї лайк. Ми будемо користуватися сервісом ManyChat. На сьогоднішній день цей сервіс безкоштовний саме для українців. Тому користуємось цією нагодою і навчаємось, як створювати автоматизації. Поїхали до практичних навичок. На головній сторінці, якщо ви ще не зареєстровані в цьому сервісі, то вам буде запропоновано зайти на цю сторінку, на цей сервіс, використовуючи обліковий запис Facebook. У мене інтерфейс англійською мовою. Ви можете спокійно користуватися Google перекладачем і зробити переклад всієї сторінки, таким чином вам буде простіше орієнтуватися. Я перейду на головну сторінку. Тут зараз в мене вже, бачите, все українською мовою. І ми з вами побачимо, що тут є привітання і якісь певні шаблони, які вам пропонує ManyChat застосувати. Але будемо створювати все від початку, щоб ви проробили все самостійно, зрозуміли, як ці інструменти працюють. Тому що ці навички вам знадобляться для створення власних чат-ботів в майбутньому, тому важливо навчитися все робити спочатку самостійно, а потім вже користуватися шаблонами для спрощення своєї роботи. Ось тут на панелі ми бачимо різні значки. Нам треба перейти у вкладочку налаштування і подивимось, що тут є можливість створювати різні канали. У вас зараз, так як ви зайшли з Facebook, одразу підтягнувся і Instagram, ваш сторінка, яка пов'язана з бізнес, Instagram-сторінка, яка пов'язана з бізнес-сторінкою Facebook. Тому ми і будемо зараз налаштовувати саме Instagram-автоматизацію. Перевірте якісь налаштування, які ви тут бачите, нічого не змінюйте, якщо тут все гаразд, якщо ви бачите якусь помилку або ще щось, тоді тільки втручайтеся в ці налаштування. Зараз, якщо нічого, ніякої помилки не видає, значить все гаразд.
Йдемо до автоматизації, знову вкладочка, і будемо натискати плюсик, нова автоматизація. Коли ви будете натискати нова автоматизація, зазвичай вам одразу пропонується знов-таки використати якісь шаблони. Ми їх пропустимо, просто закриємо, і перед нами буде ось така робоча поверхня, де ми будемо створювати цю автоматизацію. Для того, щоб ви уявили собі більш детально, як це взагалі виглядає і що воно з собою уявляє, я покажу вам якусь одну із своїх автоматизацій, наприклад, ось така у мене автоматизація для чату була. Ось так воно буде виглядати. Тобто це послідовність, цепочка така послідовна дій, які будуть виконуватися, автоматичні дії одна за одною. Вони бувають ось такі, воно здається, що начебто, бачите, тут багато всього, але насправді це простенька досить автоматизація. Вони можуть бути довгими і дуже об'ємними з різними задачами. Ми почнемо з маленького, і ви зрозумієте принцип цієї роботи. Я повертаюсь до моєї автоматизації, яку я щойно пустенько зробила. І перше, що нам потрібно зрозуміти, як тут все працює, це у нас є вже системою закладене перший тригер. Тригер – це та дія, яка буде спонукати автоматизацію, спонукати цього бота зробити наступну дію. Тобто, що має статися для того, щоб він спрацював. І ми йому даємо задачу з'ясувати, тобто даємо новий тригер. Якщо нам людина ставить лайк, вподобайку якусь на нашу сторіс, тоді ти маєш спрацювати і щось зробити відповідно. Для цього я натиснула на новий тригер, додати, і ми вибираємо Інстаграм, і мені пропонуються наступні тригери. Вибираємо, який нам підходить. Коментарі користувачів до вашої публікації. Відповідь на нашу сторіс. Давайте її виберемо. Коли користувач щось відповідає або реагує на нашу сторіс. Ми можемо вибрати усі історії, тобто, що б ви не публікували і які б не отримували відповіді, він буде спрацьовувати. Або ми можемо вибрати вашу конкретну історію, на яку він буде реагувати. Зараз я не маю ніяких активних історій, тому мені не пропонується тут нічого вибрати, але якщо у вас буде поточна якась історія, ви можете налаштувати цей процес на якусь поточну історію. Давайте я залишу всі історії.
І відповідь на цю історію буде або реакція, або саме коментар. Тому ми маємо вибрати: відповідь містить будь-які слова, або конкретні слова, або реакцію. Давайте виберемо і слова, і реакцію. Ну, наприклад, людина пише мені у відповідь на мою сторіс, якщо я її закликала, наприклад, в цій сторіс, написати мені слово якесь, напишіть мені подобається, чи напишіть мені так, напишіть мені клас, напишіть мені ще щось, і людина пише це слово. Тому ви маєте прописати те, що ви вважаєте за потрібним тут прописати, якщо ви маєте певну сторіс. Або клас, або молодець, хтось там напише, або ще щось. Таких слів може бути просто багато, безліч, які ви вважаєте, люди частіше пишуть, або ті слова, які ви заздалегідь просите людину написати. Так, що ще ми тут будемо налаштовувати? Автоматика затримки. Як бачите, ось ці про-значки означають, що це доступно на про-тарифі, але, як я вже сказала, для українців цей сервіс зараз безкоштовний. Але це може змінитися в будь-яку мить, тому будьте готові, що колись, можливо, прийдеться за цей сервіс платити, якщо вам він сподобається і ви будете продовжувати це робити. Ви можете зачекати якусь кількість хвилин або секунд, а потім тільки надіслати якусь відповідь. Так, ми можемо відреагувати автоматично лайком на відповідь, так, і людина отримає вподобаєчку на свій коментар, а можемо цього не робити, якщо ви знімете галочку. Так, переходимо, тиснемо «Зберегти». Що ще ми можемо додати? Так це не слово, а реакцію. Давайте ми можемо, дуже часто реагують вогником, дуже часто люди реагують якимось емоціями типу смайликів або ще щось, або навіть погано якусь реакцію ставлять, але я думаю, поки що ми не будемо на це звертати увагу, давайте там пропишемо якісь смайлики дуже позитивні. І ось, коли ми це все зберегли, наш бот цей отримав від нас завдання, що треба, коли він отримав ці слова, щось зробити. Що саме це буде? Ми вибираємо Інстаграм, так як ми зараз все будемо слати в Інстаграм, і маємо налаштувати його реакцію, тобто, що він має нам зробити. Протягом 20 24 годин, увага, саме в Інстаграм є таке обмеження, що оця ваша цепочка, це взагалі взаємодія з людиною після того, як він щось зробив, має бути в рамках 24 годин. Це така політика Інстаграм, тому і тут воно вам зазначається. Ви у відповідь на ці реакції користувача, можете додати йому в особисті таке повідомлення. Дякую за лайк. Мені дуже приємно. Ну, наприклад, ви можете згенерувати з чатом GPT якісь креативні, прикольні надписи. Ви можете якось подякувати креативно і самі придумати. Так? Можете якийсь жарт у відповідь написати. Те, що ви вже собі уявите і продумаєте. Так, людина поставила лайк і автоматично отримала ось таке повідомлення. Давайте далі подивимося, що в нас ще тут є. Зараз я з вами додала текст, і цей текст можна видалити, натиснувши цю кнопочку, можна перемістити вгору або донизу, якщо є іще додаткові дії. Наприклад, якщо разом з текстом ви хочете надіслати якесь зображення, ви натискаєте зображення, додаєте зображення з вашого комп'ютера. Я зараз просто буду робити якесь перше рандомне зображення. Так, і ми бачимо, що спочатку йде текст, а потім у нас йде зображення. Якщо ви хочете поміняти їх місцями, ви просто перетягуєте і ставите спочатку зображення, потім текст. Якщо ми зараз говоримо саме про ось ці відповіді на реакції на сторіс, то зазвичай ніякої там зображень ніяких нема, але це нам знадобиться і надалі. Тобто ми далі будемо більш складні робити налаштування ботів і автоматизації, тому зараз я вам розповідаю це як те, щоб ви розглянули як можливість, да, які можливості тут є і вже були до цього готові. Можна додавати малюнки, можна робити затримки, які ми далі будемо робити, збирати дані, навіть відео, і більше налаштувань тут є, і відео, і аудіо надіслати людині у відповідь. І все. На цьому етапі ось така маленька автоматизація вже у вас має працювати як відповідь на вашу сторіс. Як тут ще все працює? Давайте подивимось на ось ці стрілочки, які ведуть від одного повідомлення на інше. Для того, щоб видалити цю стрілку, ми на неї наводимо і натискаємо ось цей значок. І бачимо, що зараз два наших ось ці блока, вони роз'єднані. Це просто така технічна можливість, яку я вам показую, і на майбутнє ми будемо будувати цепочки, і це вам також знадобиться ці знання, ми ще будемо про них говорити. Щоб з'єднати одне з іншим, ми маємо поставити курсор ось тут і потім приєднати до того повідомлення, яке нам потрібне. Далі ми бачимо ось тут плюсик. Умовно, якщо б у нас не було, я зараз скопіюю це, приберу Ось так. І давайте я видалю. Наприклад, у нас немає нічого. Ми з вами робили, натиснувши отут на Instagram, і з'явився у нас меседж. Але якщо я хочу після цього повідомлення додати іще одне, і можу зробити це таким чином. Або натиснувши знов-таки на ось цей кружечок Next Step, потім на пусте просто місце, і в мене випаде меню, яке мені дозволяє вибрати, що наступним кроком я хочу зробити. Або це можна зробити через ось цей плюсик. Натискаємо плюсик, також вибираємо Instagram. Бачимо два окремих повідомлення, і нам треба їх з'єднати. З'єднуємо таким самим чином сюди і приєднуємо сюди. І ось така цепочка йде, вона логічна, і все ми бачимо як поєднане, і ви можете зрозуміти, яку за якою дією, яка дія відбувається і що відбувається після певної дії. На цьому наша автоматизація вже готова і вона працює. Для того, щоб перевірити, нам треба нажати попередній перегляд. І ми бачимо, що попередній перегляд спрацював. Тобто, якщо у вас, ми потім будемо дивитися, якщо будуть налаштування більш вагомі, там буде більше у нас повідомлень, то ви кожен цей крок побачите у попередньому перегляді, перш ніж публікувати це. Але для того, щоб це опублікувати, натискаємо ось цю синю кнопочку, англійською це Live, та, зробити його live, тобто зробити так, щоб воно працювало вже в реальному житті. Натискаємо і все, ваша автоматизація на цьому етапі працює. Коли ви повернетесь до своїх автоматизацій, то ця автоматизація буде у вас ось тут в списку. І ви будете бачити, скільки разів вона спрацювала і коли вона була опублікована. Вам бажано задати ім'я цієї автоматизації, я на неї натиснула і зверху, як бачите, даю, це реакція, напишу, реакція на сторіс. Все, для того, щоб коли у вас буде їх багато, ви швиденько могли відшукати те, що потрібно. Тут можете ключові слова прописати, бо якщо у вас буде в майбутньому багато ключових слів на різні-різні продукти, тобто, щоб ви швиденько орієнтувалися, можете прописувати це в назві. Подивимось, як це спрацює на практиці.